Звісно, мені як міністру оборони хотілося б мати повний пакет забезпечення Збройних сил України, взагалі сектору безпеки і оборони. І, звісно, я завжди це кажу, що основний бойовий літак – це в першу чергу частина нашої протиповітряної оборони. Це постулат номер один. Тому що це якраз той елемент, якого ще не вистачає нам, щоб вважати, що протиповітряна система оборони, вона створена вже достатньо ефективно. Звісно, для контрнаступу завжди краще мати можливість ще і панування в повітрі. Це дуже важливо. Але ми будемо виходити з тих ресурсів і з тих реалій, які сьогодні є, і ми будемо використовувати наявність тої зброї, яка є у нас ще як спадок радянської доби, і одночасно тої зброї, яку ми отримали і продовжуємо отримувати від наших партнерів. І це не тільки танки, це і броньовані машини різних типів, які діляться, ви знаєте, там більш важкі, скажімо так, Infantry Fighting Vehicle або Armed Personnel Carrier. Це і те, і те броньовані машини з різними задачами. От. І сьогодні наші військовослужбовці завершують на полігонах в Європі підготовку тих курсів, деякі вже приїхали в Україну з тою технікою, і зараз вони готуються. А відповідно до рішення Генерального штабу, коли і як вони будуть застосовані. Тому ми розуміємо абсолютно, що отримання нами сучасного бойового літака четвертого покоління – це питання часу. Я в цьому не маю жодного сумніву, ми їх будемо мати. Але це забере час на підготовку рішення спочатку нашими партнерами, тому що це абсолютно практичне рішення. Потім це забере час на навчання наших пілотів, і не тільки пілотів, а і інженерів, які будуть займатися обслуговуванням тих літаків. Тому я думаю, що опція найближчого контрнаступу та отримання бойових літаків будуть розділені в часі.